Евеліні було 13 років. У неї було світле волосся, зав'язане у високий хвостик. Одного дня вона гуляла в лісі. Дерева були високі та шепотіли таємниці на вітрі. Евеліна любила ліс. Він здавався їй чарівним. Сонячне світло змушувало листя сяяти, немов у казці. Евеліна посміхнулась. Вона була щаслива. Раптом Евеліна щось побачила. Воно було маленьке і біле. Це було кошеня. У кошеняти були яскраво блакитні очі. Воно тихо нявчало. Евеліна нахилилася, прошепотіла вона. Кошеня замуркотіло. Евеліна обережно взяла його на руки. Воно було таке м'якеньке. Евеліна знала, що не може його залишити. Вона вирішила взяти його додому. Вдома Евеліна показала кошеня своїй родині. Усім воно сподобалося. Вони дали йому молока та тунця. Кошеня все з'їло. А потім сталося щось дивовижне. Кошеня почало світитися. Світло згасло. На місці кошеняти була дівчинка. У неї було срібне волосся та великі блакитні очі. «Привіт», – сказала вона. «Мене звати Емілія». Евеліна була вражена, але й щаслива. Вона знала, що Емілія особлива. Евеліна розповіла все своїй родині. Вони вирішили зберегти таємницю Емілії. Евеліна та Емілія стали як сестри. Вони грали в ігри та ділилися таємницями. Емілія розповідала Евеліні про магію. Евеліна дізналася про цілий новий світ. Евеліна була дуже рада, що Емілія з'явилася в її житті.